Під час війни Астарта, як і весь український народ, почувається максимально мобілізованою, сфокусованою на головне завдання нашої країни, нашого народу. Це відсіч агресору, допомога Збройним силам і робити все від нас залежне, щоб наблизити перемогу і мир. Ми зразу змобілізувалися, вся команда, весь колектив. Це тисячі наших співробітників, це тисячі членів їх сімей, які в якості волонтерів працювали, щоб допомогти людям отримати все необхідне. Тому для нас дуже важливо було в той же час, буквально в березні місяці, започаткувати таку програму, яка носила назву і носить до цього часу Come and Help Ukraine. Разом з партнерами Астарта, благодійний фонд «Повір у себе», десятки наших закордонних і українських партнерів на сьогоднішній день зібрали вже близько 40 мільйонів доларів гуманітарної допомоги, допомоги громадам, допомоги малим і середнім підприємцям створити нові робочі місця, нові бізнеси, допомогти громадам відновитися в цей непростий час. За цей час 641 працівник компанії був мобілізований. Сьогодні несуть службу 431 працівник. Ми з ними не втрачаємо стосунки до цього часу. Вже 3,5 роки ми на постійному зв'язку. Ми також працюємо з нашими партнерами, фондами благодійними «Повернись живим», Центр спасіння життя, фонд Сергія Притули і багатьма іншими, які, на мій погляд, більш фахово і глибоко, починаючи ще з 2014 року, працюють по волонтерським програмам, і ми через них намагаємося допомагати ключовим бригадам Збройних сил виконувати їх роботу. Публічний статус – це для нас найголовніша цінність. Це для нас той критерій, який ми будемо захищати і якому ми будемо слідувати, ну, я б хотів би сказати, назавжди. Публічний статус якраз це в першу чергу про відкритість, прозорість і відповідальність. І перед акціонерами, і перед суспільством, і перед державою, і перед зовнішніми партнерами. Публічність – це той виклик чи той тонус відповідальності для компанії, який підсилює наші комунікації з нашими партнерами, з нашими працівниками для того, щоб розвинути партнерство в глибокому сенсі цього слова. Мені здається, що Це нова філософія для компанії, в якій і команда, і весь колектив почувається себе дуже комфортно. Ні в якому разі я не бачу жодних чинників, жодних переваг позбутися публічного статусу. Абсолютно навпаки, публічний статус дає нам нові можливості, зони для розвитку і, я вважаю, величезні перспективи в майбутньому. Ми порахували з допомогою дуже авторитетної компанії Ernst Young, який соціальний внесок за ці 19 років від діяльності компанії для економіки України. І компанія Ernst Young, користуючись підходами, критеріями, які вони апробували у всьому світі, порахувала, що внесок Астарти за час публічного статусу в економіку України складає більше 3 мільярдів 120 мільйонів доларів. Сьогодні ми бачимо три надважливі вектори. В першу чергу це стійкість і сталість нашого бізнесу. Далі це розвиток, це інноваційність, це запровадження нових інноваційних цифрових технологій в нашу повсякденну діяльність. Це про ефективність нашого бізнесу, що чекають від нас акціонери. Ну і, безумовно, партнерство. Глобальне партнерство на світових ринках, внутрішнє партнерство в плані виробництва і спільного виходу на зовнішні ринки. Цим трьом, на мій погляд, головним векторам ми будемо надавати сьогодні максимальну увагу. І я сподіваюся, наші акціонери, наші партнери, всі люди, яким не байдуже розвиток України, розвиток нашого сільського господарства, нашої промисловості, зрозуміють і підтримують Астарту в цьому шляху.